Сьогодні, тринадцятого вересня, служба цивільного захисту гарнізон рятувальників міста Луцька проводить таку громадську акцію «Запобігти, врятувати, допомогти» для того, щоб для населення, для мешканців міста Луцька, а також для гостей нашого славного міста розказати і показати, що таке рятувальна служба, що таке служба порятунку Державної служби надзвичайних ситуацій України, що ми можемо, яка в нас є техніка, рятувальне обладнання і спорядження, і щоб люди подивилися на наших рятувальників і були переконані, що у випадку надзвичайної ситуації або будь-якої іншої біди ми прийдемо до них на допомогу і зробимо все для того, щоб врятувати їхнє життя і майно від надзвичайних ситуацій, і пожеж, і інших ситуацій, які можуть трапитися з людиною у сфері її життєдіяльності. Дітки, а також всі інші бажаючі, дорослі в тому числі, можуть спробувати врятувати людину на спеціальному комп'ютеризованому манекені. І вже, відповідно, цей манікен, от ви бачите, вже діти приходять. Значить, ми будемо вчити їх, як це робити. Якщо вони правильно це зроблять, то в нагороду вони отримають призи, подарунки і сувеніри, а також відповідні посвідчення «Я вмію рятувати життя».
Ти бачиш, що людина лежить. Масаж серця. Зразу масаж серця. Люба людина падає, ти робиш масаж серця. Ні. Ну як ти знаєш, що він непритомний? Вставай! Людина непритомна. Вставай, чувак. Не встає.
Перевірити очі треба йому. Треба відкрити йому очі і подивитися, які в нього очі.
Спочатку поміряти треба. Поміряти треба пульс. Пульс. Чи є у людини пульс? Чи немає? Якщо немає пульсу, якщо людина не дихає, ти слухаєш на вушко, якщо не піднімається грудна клітина. тридцять натискань. Ні. Як ти робиш? Дивися, ти невірно робиш. Ти взяв, одразу натискаєш. Ти вірно визначив тут? Невірно. Як ти знайшов, що саме тут потрібно натискати?